Розглянемо, як створити веб-сайт за допомогою сервісів Google. Для цього вам потрібно зайти спочатку у свій обліковий запис на Gmail. Я це вже зробила. Після цього у правому верхньому куті знайдете дев'ять крапочок додатки Google. У списку потрібно обрати сайти. Якщо у вас такого додатку в цьому переліку немає, гортаєте вниз і в самому низу є кнопка «Інші додатки та продукти від Google». Після цього завантажиться веб-сторінка, на якій ви зможете обрати той сервіс, який вам потрібен. Гортаєте теж так трохи нижче, і ось всі ці сервіси, так, ми обираємо Google сайти. Тобто або так, або так. Так, відкрилася сторінка, яка дозволяє нам створити сайт, а також переглянути вже створені нами сайти. Ну, у мене тут мої, так. Обираємо «Створити сайт», порожній файл. Чекаємо декілька секунд, поки система Google згенерує і створить першу сторінку майбутнього веб-сайту. Вона буде, це буде домашня головна сторінка, ось вона вже перед нами. Що ми можемо тут зробити? Для початку дамо назву нашому сайту. Мій сайт буде називатися «Рослини-символи». Тобто сайт, де я буду розповідати про народні символи України. Далі, перша сторінка в мене є, яка містить заголовок. Так? Ем, і оформлення як фон. Як фон оформлення я можу обрати на вкладці теми, наприклад. Ось. Проста тема, інша тема, Арістотель, дипломат, ну і так далі, мрія. Подивитеся, розглянете всі, яка вам буде до вподоби, таку оберете. Я залишусь на тій, яка була за замовчуванням, проста. І тут я можу обирати фон заливки. Ось такий, такий, да. Якщо не подобається, серед інших кольорів обрати, наприклад, так. Ну і так далі. Або я можу оформлення обрати через змінити зображення. І ось якщо я обираю завантажити, це буде завантажуватися зображення із мого П К. Якщо я обираю вибрати зображення, то я обираю із галереї зображень. Ось тут такі вони різні є. Бачите, так? Я оберу, ну, ось такий, наприклад, про народні символи. Хай буде такий. Є, да? Так, тепер назву дати сторінці, да? Виділяємо, з'являється панель інструментів, де можна обрати стиль заголовку, шрифт, розмір шрифту, жирність йому надати, курсив, підкресленим, колір змінити. Да? Ну, візьму, наприклад, такий рожевий буде. Встав, Зробити заголовок як посилання, вирівнювання задати, ну або взагалі видалити, ну або додаткові там інструменти теж можете розглянути. Я назву першу сторінку «Народні символи». Є ось у мене назва «Народні символи». Перша сторінка є. Якщо е, мій сайт складатиметься з декількох сторінок, а, як правило, сайт і складається так, з декількох сторінок, то е, я заходжу на вкладку «Сторінки», і ось перша моя сторінка є. Незважаючи на те, що тут я її назвала «Народні символи», вона за замовчуванням називається «Головна». Можна змінити через ось відкрити параметри і замість «Головна сторінка» написати «Народні символи». Є, готово. Так, це перша сторінка. Якщо я планую свій сайт зробити на три сторінки, я додаю ще дві сторінки. Ось. Так, друга сторінка в мене називатиметься, наприклад, «Калина», тобто на цьому, цій сторінці я вже буду е, про такий народний символ українців розповідати, як калина. Ну і третя сторінка буде верба. Так. Вони розташовуються в алфавітному порядку. Якщо треба змінити порядок, тобто я хочу, щоб спочатку е, добавить под страницю, ні. Ага, просто так перетягнути можна. Не, не через контекстне меню, а просто перетягнути. Тобто я хочу, щоб в мене перша була калина, друга верба. Якщо ви звернули увагу, то вкладки, да, ось це меню, яке дозволяє нам потрапити до однієї із створеної нами сторінок, воно знаходиться зверху. Ось я перейду на народні символи, перейшла на калину, перейшла на вербу. Е, якщо я хочу змінити, то ось тут є така гаєчка, так, налаштування навігації. І я можу змінити. Зараз в мене стоїть навігація по верхньому краю, можу розташувати збоку. Ну, я не буду міняти. Далі фон у мене стоїть прозрачний, можна обрати білий, чорний. Ну, наприклад, давайте я візьму білий фон, побачимо, як буде. Так, угу. Ну ось вам білий фон. Так, е- далі, на першій сторінці я обрала макет, да, фон змінила. До кожної іншої теж можна аналогічно зробити. Обрати колір шрифту інший, наприклад, такий бордовий буде. Да? І ось цей фон теж я можу змінити. Я обираю знову ж з галереї.
Ну, наприклад, ось такий блакитний візьму. Так, ну, мабуть, трошки темнувато, да, калина вийшла, можна світліший колір, якщо. Тобто з заголовками там ви можете гратися, обирати довільний. Давайте червоніший такий. О, тепер краще видно. Ну і так далі. Для верби аналогічно можу зробити, так? Суть зрозуміла. Як буде виглядати, значить, тепер нам що треба зробити? Опублікувати наш сайт. Для того, щоб опублікувати, є кнопка «Опублікувати». Відкривається вікно, де початок адреси сайту вже є. Нам треба дописати нашу власну якусь назву, слова, ну, унікальні ось ці, да, які будуть саме ідентифікувати у мережі наш сайт. Вони повинні бути написані, зверніть увагу, латиницею, не українськими літерами, а англійську мову треба так обрати. Оскільки в мене сайт називається «Рослини-символи», то я назву «Рослини». Рослини. Так. На жаль, сайт уже з таким ім'ям існує, так, тому я повинна, ну, ще щось додати. Давайте тоді я додам все-таки рослини-символи. Угу. А ось такого немає якраз, так, готово. Все, тоді я можу публікувати. Чекаю декілька хвилин і е, секунд, і сайт уже опублікований, так? Сайт опублікований. Ем, далі нам потрібно наповнити кожну сторінку вмістом. Як це робити, я покажу в наступному відео.